Слава Богу.
Я розкажу вірш про Христову любов. Навчи нас, Господи, любити так щиро, як любив Ти сам. Навчи всіх ближніх розуміти і в співчуття до них дай нам. <clears throat> До Тебе, жінку перелюбну, одного разу привели. Побить камінням її люди в своїй жорстокості могли. Безгрішний буде хай суддею, так тихо, лагідно сказав. І знов, схилившись над землею, щось мовчки на піску писав. Коли ж підняв він погляд гору, нікого суддів не було. Не чула жінка слів докору, в очах побачила тепло. І я тебе судить не буду, іди і більше не гріши. Чи здатні так зробити люди? Забути зразу, все, скажи. Там самарянку із терпінням біля криниці научав, не докоряв їй сумлінню, а життєдайну воду дав. Ти не боявся осквернитись проказою чужих гріхів, бо сам ти був святим і чистим, серця людські ти просвітив. Ті, що слізьми омила ноги, простив важкий смертельний гріх, відкрив до неба їй дорогу, то полюбила більш за всіх. Навчав з любов'ю і терпінням, незрячим очі відкривав, серцям сліпим давав прозріння і силу вдомленим давав. Там на хресті не озлобився, бо світ увесь ти полюбив, і за катів своїх молився, просив Отця, щоб їм простив. Отдай нам, Боже, так любити, щоб не виконувати обряд, а серцем ближньому служити, теплом душі всіх зігрівать. Навчи нас, Господи, любові, життя, мов спалах промайне, все зникне, і знання, і мови, любов ніколи не мине. Слава Богу.